Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Одесі другого червня під час шторму змило в море двадцятирічного лейтенанта поліції з Рівненської області. Її тіло досі не можуть знайти. Подія сталася вчора ввечері в Одесі, де двадцятирічна дівчина перебувала поза службою у свій вільний час на відпочинку. Дівчина фотографувалась на пірсі на згадку про перебування в Одесі. Перша хвиля збила її з ніг, а друга змила у море. Повідомили в поліції. Пошуки дівчини проводяться із залученням водолазів Де Ес Ен Ес. Видання «Думське» з посиланням на джерела вказує, що другого червня дівчина з друзями пішла гуляти в Аркадію. Близько дев'ятої вечора компанія вирушила на плити біля берега, де дівчину хвилею збило з ніг. Вона впала, вдарилася головою, а наступна хвиля змила її в море, пише видання.
Не ныряйте за... Боже, девка утопилась, господи. Все, она утони... утонула. Блядь. Да сейчас бы все утопились, блин. Все, все, все. Не,